Доброго дня! Сьогодні розберемо пенсії державних службовців, призначених у період з січня по липень 2024 року, та які зміни на них чекають. Згідно з прикінцевими та перехідними положеннями закону номер 889 про державну службу, якщо станом на 1 травня 2016 року у вас є необхідний стаж державної служби, то ви зберігаєте право на пенсію відповідно до статті 37 закону України номер 3723. Однак, є одна важлива умова для цього: необхідно мати не менше 20 років стажу роботи на посадах, віднесених до категорії державних службовців. Згідно з пунктом 4 порядку призначення пенсії деяким категоріям осіб, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер 622, пенсія державним службовцям призначається у розмірі 60% від суми їхньої заробітної плати. Що це означає для пенсіонерів? Перед виходом на пенсію ви звертаєтесь до державного органу, де працювали, і отримуєте дві довідки. Одна містить дані про посадовий оклад, надбавку за ранг та вислугу років, а друга про інші виплати, такі як, наприклад, надбавка за інтенсивність та премії. 12 липня 2024 року постановою Кабінету міністрів номер 823 були внесені зміни до постанови номер 622, яка регулює порядок призначення пенсій державним службовцям. Що змінилось? Для тих, кому було призначено пенсію з січня по липень 2024 року, пенсійний фонд зменшить виплати. Це пов'язано зі змінами в законодавстві, згідно з якими пенсійний фонд вважає, що ви вже не маєте права на пенсію з урахуванням всіх складових заробітної плати. Простими словами, пенсійний фонд заднім числом вніс зміни у законодавство і позбавив вас законної пенсії. Що робити в такій ситуації? Якщо ви або ваші близькі зіткнулися з подібною проблемою, не зволікайте. Звертайтесь до наших спеціалістів за юридичною допомогою. Ми допоможемо розібратися в ситуації та добитися законних виплат. Телефонуйте за номером на екрані, і ми вирішимо це питання разом. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити важливі новини та оновлення щодо можливих перерахунків пенсій. Дякую і до зустрічі!